Скільки загалом років ти на війні?
10. Рівно десяточка ось.
Де ти встиг повоювати до повномасштабної війни?
Везде. Потрошку. Де в артилерії стріляв теж? Попаснянські райони, Авдіївка, Промка в Добробатах, тільки як починалося все. В десятці в Луганській області, потім Харківськ, Донецьк, ну, все як завжди. <laughs> Нічого не міняється. Через піски, коли як.
Що це взагалі був за період твого життя, саме АТО? Як би ти його характеризував?
Чесно?
Угу.
Я би, може, не був на АТО. Я посварився з батьком. Психанув, і так все почалось.
Випадок?
Да. Може і так. Я не знаю, як це правильно чувак сказати. Може би того всього не було. Просто був Майдан, операція, все воно щось якось. Все на нервній почві поняв.
Ти шкодуєш?
Та ні. Ну, а про що шкодувати? Ну, да, не за каналу трохи, час якраз такий. Будувати сім'ю, то все, от, мало часу приділяєш, але ну, хтось це має робити.
Ти воював на контракті, а потім пішов на демобілізацію.
Спочатку, виходить, був Майдан, потім Добробати, потім контракт, демобілізація і вот.
Скільки часу ти був на демобілізації?
Скільки я був? Три, ну, вот, 3 года получилось. А, ні, стой.
На демобілізації. Тобто, як ти на дембілі, по суті.
3 місяці я побув.
3 місяці?
Да.
Ти зараз у відпустці?
Да.
На скільки часу тебе відпустили?
На 10 днів і повертаюся назад на службу.
А розкажи, як ти приєднався до 68-ї бригади?
Дембільнувся, служив за контрактом в кадровій бригаді, пішов на дембіль. Через 3 місяці почалась війна. Я приїхав на полігон, коли якраз створювалась безпосередньо ця бригада єгерська. І все. І 3 роки я в цій бригаді. Якось так.
Які твої обов'язки? Що входить до твоїх обов'язків? Але не по уставу, а своїми словами розкажи, як воно є.
По-різному. По-різному. Все залежить від обстановки.
Поясни.
Це можуть бути штурми, це може бути наступи, тобі ж. Це може бути робота певного характеру, відповідальна робота. По-різному.
І не про все можна говорити, правильно?
І не про все, да. Є такі речі, які не потрібні.